Дорогі гості та підписники мого каналу, всім привіт! От хочу зробити таке коротеньке відео для вас, так як ви пишете мені коментарі е, на рахунок натяжителя цепі. От у мене є тут, я заказав натяжитель цепі Suzuki Let's п'ять, Let's чотири, Address V п'ятдесят, п'ятдесят кубиків. Вони практично всі одинакові на Suzuki йдуть. У Yamaha трошки по-другому, китайця там по-другому. Ну, Принцип, принцип у них однаковий. От хочу вам зробити таке коротеньке відео, як правильно його встановити, так як ви пишете мені коментарів. Бачу, що як от там іменно де є Suzuki Let's чотири, де Yamaha Jog тридцять шість, де я міняв поршньову, і в коментарі ви писали, як правильно його встановити. От покажу наглядно на Suzuki Let's п'ять, Let's чотири і Address V п'ятдесят. Так як зараз у мене є на ремонті е, Address V п'ятдесят. Там, в принципі, ремонт такий, заміна поршньової. Я вже не робив відео, того що відео є на каналі. Смисл кидати два-три відео одинакових і це. І там заміна поршньової і якраз заміна оцього натяжителя цепі ГРМ. О, я хочу показати, як правильно його налаштувати, щоб встановити коректно. Так, не знаю, сказали, що натяжитель є по оригіналу. От є сам натяжник, і з на-, з натяжником є от така, такий як ключик, типу отверточки простої. Ну, є тут код, я не знаю, чи це код оригінальний його, чи ні. От якщо видко, прийшло в таким великим пакетику. Я, в принципі, не провіряв, чи це іменно оригінал, чи ні. Ну, візуально, візуально стан, стан класний. Видко, що дійсно літьок, хороше літьо. Люфтів практично, навіть не то, що практично, його немає. Ну, на вигляд дійсно класно. Ну, так виглядає. Не знаю, буде видко чи ні, сонце засвічує. Ось такий. Ну і дивіться, як правильно це все зробити. От, є в нас ключик, от він як проста отверточка, і тут є заглушечка. Якщо ви знімаєте на мопеді, коли він стоїть, цієї заглушечки от така резиночка йде, її тут не буде. У вас стоїть така заводська резинка, яка вставляється сюди внутрь і плюс закривається сюди аж донизу заходить і закривається пластиком обдува. І що я хочу сказати, от як його правильно звести. Є оцей ключик спеціальний, можна ключиком, але ним невдобно. Отут внутрі, я взяв отверточку просту, отут внутрі є шліц під просту отвертку. Нам що треба? Вузенька отверточка проста. І що ми робимо? От, ми вставляємо сюди отверточку і починаємо це крутити. Пробуємо в ту, в ту сторону, можна чуть-чуть пальчиком помогти. От, він ще новий, коли якщо новий, він зразу піде тугенько. Якщо вже ходжений, ну вже ви знімали з мопеда, там буде набагато легше. І в сторону на закручування. Ми закручуємо, бачите, і він от заходить внутрь. От ми крутим, крутим. От, і цей шток, який натягує цепочку, от, от він заходить внутрь. І якщо ви купляєте новий, сюди желательно капнути масло. Любого двохтактного, чотирьохтактного, без різниці. Щоб це все легше ходило, легше крутилося. Ну і дивіться, як, як правильно його звести. Ви тут ми закручуємо. От, крутим, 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 крутим до упора. От, все, вперлося, далі не йде. Сильно не треба тиснути. От, все, тут пальчиком підтримуємо. От я підтримую, забираю отверточку, і оцей ключик, якщо воно було, ви купляли новий, він є в комплекті. От ви просто вставляєте сюди, все, і він тут фіксується. Тут є такі виямки, бачите, спеціально під цей ключик. Все, і він тримається на місці. Поставили прокладочку, поставили на місце, закрутили. Коли ви закрутили цих два болти, тут під е, шестигранник, якщо я не помиляюсь, є під шестигранник, є під ключик на десять, е, різьба на шість. От, закрутили, ви, і це витягуєте, і все. І він сам собі натягує, бачите, він вистрілив, він сам собі натягує, скільки йому потрібно. Все, він там натягне і все. А якщо ви розбираєте при розборці, і він просто, е, оця штучка, цей шток, який натягує, він не ходить. От він може в такому положенні бути, в такому положенні бути. І ви просто за нього потягнули руками, і він вийшов, значить він обірваний, він не тримає. І це часто такі явлення на Suzuki є. Я замітив, що ну, привозять на ремонт, там пружина лопає і цепочка не натягує. І може бути таке, що перескочить, е, зб'ються метки ГРМ. Може перескочити на зуб на два. Е, така конструкція, це похоже у китайця вісімдесятки, у сто п'ятдесятки китайця теж так же само зводиться механізм. От, у китайця вісімдесятки і у Ямахи там трошки не така система, там е, болтик на десять. Ви відкручуєте болтик на десять і є пружинка. Та пружинка витягується, і коло штока тут збоку є маленький, тут нема нічого, а там є маленький такий язичок. Ви нажимаєте той язичок, чим-небудь так, нажимаєте і це зводите внутрь. І так же само кладете на місце, зажимаєте, тоді кладете пружиночку. Пружинку, якщо це беушний вже стояв на мопеді, можна чуть-чуть розтягнути, нічого страшного не буде, тому що з роками пружинка ослаблюється. Якщо ви розтягнете її, буде краще натяжка е, успокоїтеля і цепочка буде краще натягнута.
Поставили пружиночку, просто болтиком закрутили, пару раз лапкою прошарпали чи стартером, він собі сам скільки треба натягне і все. От така система цього натяжителя. От що я хотів розказати, так я ж кажу, що ви там коментарі дуже багато пишете, іменно як, покажи як, а чому не показуєш і як правильно зробити. От якраз є такий момент, я вже казав, ну, що є на ремонті такий мотор і рішив вам це зазняти. Даний в гаражі. В принципі, відео ще не робив такого нічого, бо інтересної роботи не було, так як погода, холодно, мало хто катається зараз цією погодою. От тут привезли, і я вирішив зазняти для вас. Ну, в принципі, все. Пишіть коментарі, якщо комусь цікаво, щось по мопедах. Я думаю, що чуть потепліє. Туди, напевно, вже березень. Якщо буде все добре, то вже буду якісь відео викидати по ремонту мопедів. Якби на ремонті є багато, багато хто просить, що зроби, зроби, але так як немає теплого гаража, я не маю де просто-напросто робити, в гаражі холодно і плюс треба перед тим, як зробиш, треба попробувати прокататись ним, як він їде, як тягне і так далі, то цією погодою не хочу я це кататися і, ну, як би сказати, ну, займатися поки мопедами. Ну, в принципі, все. Отаке вийшло відео. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підтримуйте канал вподобаючкою. Буду дуже вдячний вам. Ну, все, всім пока-пока.